Вітаю на уроці "Я досліджую світ". Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чому ґрунти потребують охорони. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно піднімати, чітко в лад відповідати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаєм і в дорогу вирушаєм. Давайте з вами зараз проведемо ранкове коло. Яка пора року за вікном? А за вікном осінь. Який місяць року? Зараз місяць листопад. Яке сьогодні число? Сьогодні 22 листопада. Коли вранці ми прокинулись, небо було яким? Ясним, похмурим? Коли ми вранці прокинулись, коли я прокинулась вранці, то небо було похмурим, а у вас? Опади були чи не було? Опадів не було. А температура повітря була плюс 7 градусів Цельсія. Давайте з вами поміркуємо. Як ви думаєте, що руйнує ґрунт? Ґрунти руйнуються під дією природних чинників і господарської діяльності людини. Тобто ґрунти руйнує природа і господарська діяльність людини. Ось подивіться, чинники, які руйнують ґрунти, бувають природні чинники і діяльність людини. Дивлячись на малюнок, ми можемо з вами побачити явища природи, які руйнують ґрунти. І внизу на малюнках зображена діяльність людини, яка теж руйнує ґрунти. Подивіться, вирубування лісів, пасуться тварини на ґрунтах, так? І будівництво великих хмарочосів. Здавалося, коли людина зрубує, вирубує дерева, вирубує ліси, то, ну, вирубує і нічого страшного, але є такі місцевості, де спеціально люди насаджують дерева. Це можуть бути гірські полонини. Для чого люди там насаджують дерева? Тому що дерева Коли ростуть, вони своїм корінням утримують ґрунти і не дають ґрунтам соватися під час дощів. А коли людина вирубує ліси, пішов дощ, ось подивіться на малюночку, нам показано з вами. Отак відбувається зсув ґрунтів. Ґрунти вимиваються водою. А коли ростуть дерева, то дерева своїм корінням затримують воду в ґрунтах, і вони таким чином не соваються. Будівництво величезних хмарочосів теж руйнують ґрунти. Як ви розумієте приказку? На второваній стежині і трава не росте. Повністю відновити втрачений або зруйнований ґрунт неможливо ані добривом, ані обробкою. Ґрунт відновлює сама природа, причому дуже-дуже повільно. При густому рослинному покриві за сприятливих умов для виникнення шару ґрунту завдовжки 1-2 см потрібно близько 500 років. Уявляєте? Для того, щоб відновити ґрунт завдовжки 2 см, це зовсім трішечки, потрібно цілих 500 років. Зате зруйнувати ґрунт можна дуже швидко, тому охорона ґрунту – завдання всього людства. Що ви можете зробити для збереження ґрунту? Розпалюйте багаття у спеціально відведених для цього місцях, а не на ґрунтовій поверхні. Обмежте використання хімічних речовин проти шкідників на ґрунті. Під час відпочинку використовуйте металеві конструкції для барбекю або мангали. Усе сміття після відпочинку сортуйте та збирайте із собою у спеціальні контейнери, призначені для цього. Чи знаєте ви, як людина змушує ґрунт працювати на себе цілий рік? Скажіть, будь ласка, ви коли дивитеся влітку на поле, ви бачите, що там ростуть якісь рослини? Так, ви можете це побачити. Якщо ви зараз подивитесь восени на поле, ви теж бачите там, що там ростуть, щось росте? Так, там теж щось росте. Так ось, є рослини, найчастіше садять озима пшениця. Це пшениця, яка дозріває взимку, її садять восени, вона росте взимку і збирають її навесні.
Коли збирають озиму пшеницю навесні, то далі навесні починають садити, наприклад, соняшник. Засаджують поле соняшником, збирають пізнього літа або восени соняшник. І ґрунт не встигає відпочити, тому що людина знов восени насаджує озиму пшеницю. А навесні збирає урожай озимої пшениці. Далі навесні знову саджає соняшник. І таким чином людина змушує ґрунт працювати на себе цілий рік. Як ви думаєте, чи корисно це для ґрунту, чи потрібно ж все ж таки давати відпочинок? Так, звичайно, все потребує відпочинку, так само і ґрунт. Левенятко нас знайомить з двома новими словами, які ми повинні запам'ятати. Забруднення ґрунтів – це накопичення в ґрунтах речовин, які негативно впливають на їхню родючість та інші корисні властивості. Та охорона ґрунтів – це система заходів, спрямована на збереження і відтворення родючості ґрунтів. Давайте з вами розробимо пропозиції щодо можливих заходів із захисту ґрунтів на шкільному подвір'ї або біля вашого будинку. Розглянемо малюнки, на якому з них зображено дітей, які дбають про охорону ґрунту, а які ні. Поясніть чому. Поставте відео на паузу та розгляньте і скажіть, які діти дбають про охорону ґрунту, які ні. Зараз для закріплення давайте з вами пограємо в вікторину «Склад ґрунту». Я читаю запитання, ви повинні дати відповідь. Одна зі складових частин ґрунту, ним полюбляють гратися діти. Так, це пісок. Всі діти люблять гратися піском. Верхній шар землі, на якому зростають рослини. Це ґрунт. Верхній шар землі, на якому ростуть рослини. Ґрунт повільно пропускає воду, якщо в ньому є глина, діти. Що ви виявите у ґрунті, коли кинете його грудочку в склянку з водою? То що підніметься догори? Прозоре, безбарвне, яке є у кожній шпориночці. Повітря. Рослини, тварини, рештки, що перегнили. Як це називається? Перегній. І рідина, що входить до складу ґрунту, Вода. І останнє. Головна ознака ґрунту – родючість. Ви для того, щоб краще запам'ятати, можете перечитати іще раз запитання нашої вікторини і запам'ятати відповіді до неї. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про те, чому ґрунт потрібно охороняти. На цьому наш урок «Я досліджую світ» завершено.